Урок 19. Анімалістичний жанр. Анімалістичний жанр – це різновид образотворчого мистецтва, що зображує тварин. Митців, які спеціалізуються в цьому жанрі, називають анімалістами. Анімалістичний жанр зображення тварин в живописі, скульптурі і графіці є, мабуть, найдавнішим. Саме із зображення тварини в палеоліті цей період продовжувався з часу виникнення людини до X тисячоліття до Н.Е., по суті, і починається історія образотворчого мистецтва. Анімалізм є особливою, самостійною спеціальністю, вибраною художником за схильностями та інтересами, пристрастю до зображення тварин. Тварина є головною темою, героєм твору, його зображення є основною метою художника. Анімалісти в своїх роботах намагаються дотримати точність зображення тварини і в той же час додати образу художньої виразності. Часто звіра наділяють людськими рисами, вчинками та емоціями. Витоки цього виду мистецтва лежать ще в первісному світі, коли в наскельних малюнках стародавні люди намагалися передати анатомію тварини, його красу і небезпеку для людини. Скульптурні пам'ятники тварин і анімалістична кераміка є невід'ємною частиною історії Древньої Африки, Америки і Сходу. В Єгипті боги часто зображувалися з головами птахів і звірів. На давньогрецьких вазах також присутні декоративні образи тварин. Анімалістика була однаково розвинена у всіх країнах. Одним з перших представників анімалістики в живопису – китайський художник Юанцзи, який творив на початку IX століття. Він прославився унікальними зображеннями мавп в сюжетах, пронизаних стилем Сходу. Продовжив його ідеї імператор Сюаньде з династії Мінімальної. Малювання мавп і собак було його улюбленим заняттям. Середні століття додали зображенням тварин алегоричності і казковості. Улюбленими персонажами майстрів того часу були собаки. Вірні друзі оточували людини в побуті, на прогулянці, полюванні. Майстри епохи Відродження намагалися писати тварин з натури, що було досить складно. Ніякого звіра не змусиш завмерти і позувати. У 17-18 століттях анімалістична живопис розвивається швидкими темпами в Нідерландах, Франції та Італії. На межі 19 та 20 століть трохи віддали анімалистів від романтизму і височини в створенні образів звірів. Реалізм стає характерною рисою епохи. Художники намагаються точно передати анатомію животного, окрас, поза, повадки, все настільки фотографічно в картинах, що часом важко розгледіти слід пензля художника.
Зображення тварин можна зустріти в живопису, скульптурі, графіці, декоративно-прикладному мистецтві, ілюстраціях до книг. В ілюстраціях до казок, байок тварин часто олюднюють, тобто наділяють людськими рисами, зображують у костюмах. Художники-анімалісти завжди намагалися не тільки зобразити тварину реалістично, для цього вивчали її анатомію, а й передати її внутрішній світ. Один із найвідоміших художників-анімалістів Василь Олексійович Ватагін вважав, що недостатньо передати зовнішню схожість зображуваної тварини з натурою, необхідно пізнати всю складність характеру тварини. Спостережлива людина помітить пихатість гордовитого лева, благородність вірного собаки. Художники-анімалісти вивчають тварин із записником і олівцем у руках, роблять дуже багато начерків. Це розвиває спостережливість і гостроту зору, уважність, швидкість рук, уміння точно схоплювати головне і відкидати свідомо другорядне. Дякую за увагу. До нових зустрічей!